Це ранок вдома, і ми раді, що ви починаєте цю середу разом з нами.
Наш етер продовжує традиційна консультація від практикуючої інвесторки Юлії Баткалової. Сьогодні дізнаємося, чи існують інструменти, ой, здатні принести двадцять відсотків річних у доларі.
Ну, звучить фантастично.
Доброго ранку.
Доброго ранку,
Багато питань.
Доброго ранку.
Юльчика.
<laughs> Із задоволенням.
Така тема, така тема. М-м, мені здається, дуже апетитна тема.
Гроші.
Гроші, ще й двадцять відсотків в доларах. У, чи реальна така цифра прибутковості по долару США двадцять відсотків річних?
Річних.
Це взагалі реально?
Реально. Дійсно, реально.
Деталі вимагаємо.
Ми сьогодні говоримо з вами, в принципі, про досить а, високі відсотки, враховуючи те, що це буде іноземна валюта, переважно це буде якраз долари США, але це дійсно реально. Хочеться сказати, що це непросто, і якраз будемо сьогодні розбирати, як саме отримати двадцять, можливо, навіть більше відсотків річних, але це можливо за рахунок того, що ми будемо обирати саме ті інвестиційні інструменти, які мають потенційно високу прибутковість. Ну і плюс, враховуючи те, що я переважно все ж таки інвестую в фондовий ринок, будемо говорити про закордонний фондовий ринок. Це акції компаній, які ми можемо купувати саме в доларах США, наприклад, в Америці.
От, будь ласка, розкажи нам про свій власний досвід стосовно таких прибутків, прибутків.
Був, був такий. В тебе досвід двадцять відсотків річних доларів?
Він був, він є, і його досить багато дійсно, тому що конкретних моментів, коли я фіксувала такі досить високі прибутки, їх багато. Але мені хочеться розповісти той, який, в принципі, буде не максимально зрозумілий зараз.
Угу.
Це коли у нас на початку року дві тисячі двадцятого почалась пандемія.
Так,
Пандемія, вона поглинула весь світ, в тому числі Америку, і в тому числі на це дуже сильно відреагував фондовий ринок Америки.
звичайно.
Чому? Тому що всі інвестори, які на той момент, до того моменту інвестували в акції, в облігації, в І Ті еф-фонди, всі злякались, тому що в пандемія фактично це криза. Що люди, да, вони бояться, що в будь-яку кризу всі гроші, які ми тримаємо на інвестиційних інструментах, вони будуть дешевшати. Да? І тому дійсно психологія інвестора, вона працює так, що інколи багато людей думає про те, що краще я виведу гроші, зафіксувавши там чи невеличкі прибутки, чи навіть невеличкі збитки, але я отримую ці гроші, буду їх біля себе, да, знаєте, як в купці тримати.
Біля себе тримати. Так безпечніше.
Да, так працює наш мозок.
Але я як інвестор, який працює давно, я знаю, як можна заробити на таких пандеміях чи на таких кризах, да, коли ринок фондовий, він просідає.
Ти.
Він, а, тут головний момент розуміти, що просідає весь ринок, тобто всі класні активи, акції класних компаній. Да? Ми не говоримо зараз про якісь маленькі компанії, які мають дійсно дуже високий ризик. Ми кажемо про великі компанії, які саме за рахунок того, що багато інвесторів світових повиводили гроші, попит впав, ціни паралельно за рахунок того, що попит впав, ціни також впали.
Угу.
Тобто в середньому фондовий ринок на березень дві тисячі двадцятого року впав на тридцять відсотків. І ось інвестори, які розуміють, що будь-який інвестор в будь-який час повинен тримати додатково готівку на рахунку у брокера.
Угу.
Тобто, я не знаю, що буде завтра, да, наприклад, я поповнюю рахунок брокера, наприклад, на вісімдесят відсотків від цієї суми поповнення я відразу купую різні активи, а двадцять відсотків від поповнення я залишаю просто кеш на рахунку у брокера в валюті. І так я збираю, збираю, хай він буде. Це класна процедура, яка дійсно працює в будь-які кризи, і навіть не тільки в кризи, а просто якісь навіть мінімальні просадки на фондовому ринку. І на той час, коли ось цей весь ринок в березні двадцятого року дуже сильно просів, у мене був той кеш. І за цей кеш я просто зайшла і купила класні акції по дуже низькій ціні. Тобто це може бути Apple, Coca-Cola, да? Тобто будь-які компанії, вони дійсно, Microsoft, там, Alphabet, да?
Microsoft, так, або щось так, щось.
Tesla навіть, Meta, все що завгодно.
Так, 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 так.
Тобто це дійсно компанії з великою капіталізацією, досить крупні, які просіли тільки за рахунок того, що просів весь фондовий ринок. І ось в той час я їх активненько закупила на те, що у мене було готівкою на рахунку брокера, почекала. Я чекала, відверто скажу, да, я почекала тільки до кінця року. Тобто до кінця року я вже, вони вже відновились і ще й зросли. Тобто за рахунок того, що пандемія, вона дуже швидко, да, вона так, да, люди злякались і швиденько все продали.
Різко.
Вона просто обрушила, можна сказати, ринок на тридцять відсотків стрімко, але потрохи-потрохи він відростав і вже за півроку він відріс в нуль, а до кінця дві тисячі двадцятого року ще й в плюс.
Супер.
І ось тоді я вже продавала ці активи, але я знаю, що ті, хто потримав їх ще там три-п'ять місяців, вони заробили ще більше. Я просто не захотіла, бо я побачила вже класні прибутки, там було і тридцять, і тридцять п'ять відсотків по різним активам, тому що вони відросли. Ось так дійсно можна заробляти на таких кризових моментах, якщо ти тримаєш готівку на рахунку у брокера.
Добре, а які можуть бути ризики, окрім от, ну, там, пандемії, які ще можуть що вплинути на от, оцей обвал, скажімо, е, цін?
Про ризики, в принципі, дуже важливо теж враховувати їх, да, і поговорити, тому що а, обвал цін може бути, да, ми говорили, що може навіть бути рецесія. В будь-якому випадку, якщо вона навіть буде, нам потрібно розуміти, що ризик – це час. Тобто в пандемію відростало все півроку, плюс-мінус. Да?
Так.
Якщо це буде щось більш масштабне, якщо це буде, можливо, рецесія чи інша якась криза, наприклад, геополітична, то, можливо, ми будемо чекати, поки всі ці гроші відростати будуть рік або два. Да? Тобто ми повинні розуміти, що останні гроші ми туди ні в якому випадку, да, не кладемо.
Не
Тільки те, що ми дійсно можемо почекати на повернення. І плюс, якщо вже говорити про ризики, не інвестуємо в маленькі ризикові компанії, які тільки-тільки виходять, бо ми поки що не знаємо їх історію, ми не знаємо, чи дійсно ця компанія відросте. Крупні точно відростуть, ми знаємо, бо на них завжди є попит. Чому вони відростають? Бо є класний попит на акції хороших компаній.
Тобто, якщо вкладати, то в велетні, в ті, які вже не один рік.
Найбільше. Да, і не одне десятиріччя навіть.
Ой, дай нам, будь ласка, пораду. Яке найкраще рішення для інвестора, щоб е, заробити і не втратити кошти?
Найкраще рішення, пам'ятаєте, є таке чудове слово, яке називається диверсифікація. Так. Це розподіл активів між різними інструментами. І ми з вами знаємо, що окрем, окрім акцій окремих компаній, ще є і ті еф-фонди. Я вважаю так, що якщо інвестор-початківець, ми не знаємо, ось коли буде якась така криза чи ситуація, швиденько докупитись. Ми формуємо базу з і ті еф-фондів. Ці і ті еф нам дають шість-десять відсотків річних стабільно.
Угу.
В середньому, да, якщо десь в якийсь рік, можливо, вони просіли, наступний рік навпаки, там плюс двадцять, і середня відсоткова прибутковість, плюс дивіденди, ми знаємо, що виплачують, да, ми будемо по і ті еф надійним, якісним мати в середньому десять відсотків річних. І додатково ще тримати кеш для того, щоб купувати акції окремих компаній. Ось така диверсифікація, вона дає нам і можливість перекрити інфляцію за рахунок того, що ми все ж таки хочемо зберігати наші гроші, ну і примножувати вже ж також.
Добре, а скажи, будь ласка, на сьогоднішній день, чи можемо ми сказати, що війна в Україні теж спричинила певну кризу? І чи є сенс зараз нашим громадянам вкладати теж гроші в якісь компанії, і в які б саме ти порадила?
Я скажу так, що якщо питати, чи вплинула українська війна, взагалі ситуація, да, яка у нас зараз, вона, в принципі, вплинула на весь світ, тому що залучений весь світ. Да. Не можу сказати, що просіли якісь акції чи облігації, чи і ті еф-фонди на фондовому ринку, наприклад, Америки, за рахунок того, що у нас розпочалась повномасштабна війна, в принципі, ні. Але а, враховуючи те, що Америка, європейські країни, вони нам всі допомагають, це знову ж таки, да, воно все одно на економіку різних країн воно впливає.
Ага, тобто ми можемо проінвестувати ці гроші в якісь окремі компанії е, країн, де якраз є, знизився оцей е, Поділ, я не знаю, як правильно сказати.
Ми до тебе зараз звертаємося як до геополітичного експерта.
<laughs> Я зрозуміла. Фактично, це високі ризики зараз. Да? Якщо, mm-hmm. якщо ми будемо говорити, інвестувати в акції якихось країн, да? Компаній, які знаходяться в країнах, які зараз не дуже добре себе в якості якраз економіки почувають, ну, в українські компанії, да, в принципі, зараз дуже важко говорити, тому що у нас фондовий ринок України, він заморожений.
Так, так.
Фактично, ми навіть не можемо цього зробити.
Ми не про український ринок, да, говоримо.
Да, якщо говорити навіть про євро... <clears throat> про європейські країни, які трішечки зараз теж просіли в вартості, я думаю, що там дуже багато років потрібно буде на відновлення. Тому все ж таки, якщо зараз українці роздивляються, куди вкладати гроші, я б радила Америку, тому що найкрупніші світові компанії – це компанії, які знаходяться в Америці.
Угу.
Плюс вони дійсно історично десять, п'ятнадцять, двадцять, п'ятдесят років деякі компанії, да, вони працюють, вони пережили кризи і дві тисячі восьмого року, да, ми знаємо, да, і іпотечні кризи, тобто вони вже дійсно їх пережили.
І не одну, да.
Знову ж таки, да, можливо, це для початку хай не будуть акції окремих компаній, можливо, хай це будуть саме і ті еф-фонди для того, щоб ми зрозуміли, да, ми отримали зарплатню, ми хочемо відкладати для того, щоб купити квартиру, да, нам потрібно, щоб гроші примножувались.
Угу.
Ми купуємо класні і ті еф-фонди, ми отримуємо хоча б стабільні ось ці шість-десять відсотків річних прибутку, але це прибуток в доларах США плюс дивіденди, і вже наші гроші працюють.
Дякуємо. Як завжди, дуже цікаво і корисно.
Дякую вам.
<laughs> Ну і ми продовжуємо наш етер інвестиціями у бадьорий настрій. Музична пауза.